А ви що думали, це сказки? <laughs> Це на, зайди, да, дивися, в хату велику. Це біда. Я в ту яму упала. Вот, бачите, нічого нема.
Дуже спалах був і дуже гучний звук був. Оце ми чули. Більше вийшли.
4:20 десь, 4.
Да.
Газ ніби є, а світло спочатку пропало, потім через декілька хвилин, там на хвилин 10 ввімкнулося, і позараз, ну, там не знаю, яка зараз година, позараз немає світла у нас поки що, бо пообривало лінії передачі.
Один з безпілотних літальних апаратів був збитий в районі Дністровського району. Уламки, які після збиття впали на території району, спричинили пожежу одного з гаражів на приватній садибі. Так само було пошкоджено три прилеглих будинка. Є ціла програма «Є відновлення», яка працює на теренах України. Є відповідна процедура. Вже з цим працюють на місцях із тими жителями, які зазнали пошкоджені їхні будинки. В найближчий час, я думаю, що для цих жителів буде надана допомога для відновлення житла.